Ця сучасна мода, те, що в нас є або гроші, або якісь речі, і вони вже ними повинні користуватися, повинні застосовуватися, тобто вони без діла не можуть вже лежати, вони мають бути вже задіяні. І з такою самою логікою ми можемо розпочинати війни, тому що ми наробили багато зброї, вона в нас стоїть на складах, її термін скоро вже закінчується, а саме в цей момент в нас є вже достатня кількість молодого чоловічого населення, якого ми можемо застосувати у війні. А чого воно має без діла лежати? Тим більше, що зараз термін вийде, воно просрочиться і вже такого іншого шансу не буде. Треба запускати його в діло. І з цієї цинічності ми називаємо цю епоху найгуманнішою. Гуманність в чому? В тому, що ми війни починаємо за того, що в нас накопичилося стільки зброї, бо були станки, їх треба теж було задіювати, треба було задіювати робочих. А що, вони мають закриватися чи збанкрутуватися? Ні, вони мають бути постійно задіяні. І ця гонитва за оцим виробництвом, за цим нарощуванням капіталу і робить такі речі, як війну можливою. А тим більше, якщо є багато робочих, які заробляють гроші, вони в відповідності що роблять? Вони народжують нове населення, нових робочих, але ці робочі не завжди стануть робочими. Їх можуть використати як зброю на війні, які візьмуть цей же автомат, чи танк, чи якусь гаубицю і підуть вже вбивати інших, тому що ну, без діла ж вони не будуть вештатися по вулицях, там пити, займатися якимись аморальними речами. Вони будуть займатися моральними речами, вони будуть вбивати інших. І з такою логікою цю сучасність не можна назвати гуманною. Від того, що ми в кожній квартирі вже ставимо туалет, від цього ми гуманними не стаємо. Я більше скажу, що ця епоха є просто цинічною, і то дуже цинічною, мабуть, найцинічнішою за всю епоху існування людської цивілізації.